Для дитячого будинку сімейного типу пані Інни Кривий Ріг з осені позаминулого року став другою домівкою. В листопаді дві тисячі двадцять другого вимушено виїхали з рідного Берислава через постійні ворожі обстріли. В нашому місті оселились в металургійному районі. Тут проживає вона та шестеро дітей, двоє дівчаток та четверо хлопчиків.
Ми дуже щиро вдячні. А для малечі це ж, це ж зима, це ж свята, це Діди Морози, це Святі Миколаї, це дуже гарно для них. Не вистачає, тому що ну, не можемо завжди відвідувати те, що хотілося б, ну, як, як було це раніше. То часто тільки по запрошенням ходимо.
У великій родині пані Світлани шестеро дітей, чотири дівчинки та два хлопчики, віком від шести і до шістнадцяти років. Проживають в Інгулецькому районі. Головна їх чеснота – підтримка один одного у всіх починаннях за будь-яких умов. Відвідини театральної вистави – ефективний спосіб відволіктись від життєвих труднощів та складнощів.
З добрим настроєм, їх трошечки це, ну як, обстановочку розряджає, вони раді таким заходам. І це не перший. Ми з цікавістю і з радістю завжди на такі свята приходимо з дітками, їм дуже цікаво, і вони дуже захоплюються тим, як люди виступають. Хоча в мене діти всі творчі, всі дівчатки в нас танцюють, хлопчики вірші розказують. Якщо потрібно буде, дамо ще діткам любові. У нас дуже дружна сім'я.
До театру імені Шевченка на благодійну виставу під назвою «Здолати дракона» за мотивами творів Олександра Олеся запросили сто п'ятдесят вихованців прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Попри військовий стан в країні та місті, підростаючому поколінню приділяється максимум уваги та піклування.
Рада оборони міста і міська влада велику увагу приділяють дітям нашого міста, зокрема дітям пільгових категорій. В новорічні різдвяні свята були організовані в закладах культури свята для дітей пільгових категорій, де діти могли відпочити разом зі своїми батьками, а також отримати подарунки, які були придбані за кошти міського бюджету. Всі діти пільгових категорій отримали новорічні подарунки.
Запрошені юні глядачі та їхні батьки із захопленням переглянули театральну виставу, адже в ній закладений одвічний сенс. Добро завжди перемагає зло, а спільними зусиллями можна подолати будь-які труднощі та перепони. Бурхливі оплески наприкінці яскраво засвідчили майстерність гри акторів та акторок. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.